Дуже важлива інформація. Наприклад, ви у когось щось замовили безготівково. Вам виставили рахунок і зазначили призначення платежу. І тут дуже важливо. Вам треба обов'язково писати те, що вам зазначили. Не фантазувати, не спішити і не економити час, як деякі говорять. Наприклад, ми виставляємо, про себе говоримо, призначення платежу, сплата за автозапчастини. І так потрібно вам писати. Тому що інколи зазначили ми, зробили на це наголос, сплата за автозапчастини, приходять кошти, а там написано сплата З Ч. І здогадуйся, що це неправильно, це дуже важливо для тих, кому ви платите. А в багатьох випадках це важливо для вас також. Це не просто так зазначається призначення платежу. Бо от прилітає там призначення сплата за З Ч. Інколи потім ми созванюємося там по якимсь другим там, ну, відправка, там що, як, і запитуємо. Ну ми ж зробили наголос. Призначення платежу, сплата за автозапчастини. Відповідь людини: та я там так хотів, щоб швидше, так написав сплата З Ч. Ну невже це набагато довше написати правильно, так як вам зазначили, сплата за автозапчастини? Зрозумійте, це дуже важливо. І для нас, та й для вас у багатьох випадках також. Це не просто так. Це зазначається. Будьте уважні і пишіть так, як вам роблять наголос, так як вам зазначають, зазначають призначення платежу. Так що всім доброго ранку та гарного дня. Запчастини на корейські та японські авто — це у нас. Всім гарного дня.